Усім привіт! Всі ми з затамуванням подиху дивимося на конфлікт між Польщею та Україною, і це взагалі не тішить нікого, ні одну сторону, ні другу. І чому це сталося, які причини цього конфлікту і як це все відбувається, зараз ми про це поговоримо. Поки буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Ну що ж, Київ та Варшава зайшли дуже в глибокий дипломатичний піке, і вибратися з нього без втрат буде дуже важко. Причиною цього конфлікту стало українське зерно. На жаль, ці суперечки вийшли вже далеко за межі комерційних розбіжностей і опинилися в центрі міжнародної уваги у Нью-Йорку, де проходить засідання Генасамблеї ООН. Українські та польські президенти Анджей Дуда і Володимир Зеленський прибули туди і повинні були зустрітися, але цього не сталося через накладку в графіку засідань. Але Дуда і Зеленський все-таки обмінялися емоційними заявами, які спровокували нову хвилю напруги між двома країнами. Президент Дуда порівняв Україну з потопельником, який тягне на дно свого рятівника. В свою чергу Володимир Зеленський недвозначно натякнув з трибуни Генасамблеї, що деякі країни Європи підривають солідарність та влаштовують політичний театр, перетворюючи зерно в трилер, і тим самим допомагають підготувати сцену для московського актора. Натяки Зеленського в Варшаві зрозуміли і визвали до себе голову МІД, посла України в Польщі, щоб передати йому рішучий протест з приводу цих заяв. Градус напруги превисили ще також слова прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, який повідомив, що не будуть передавати зброю в Київ. Ну і як заявляють експерти, що причина такої дестабілізації в відносинах між Україною і Польщею являється предвиборна кампанія в Польщі і гонка за тим, яка з партій найбільше захищає національні інтереси. По словам експертів на Генасамблеї ООН, і польські, і українські президенти, між якими склалися дуже теплі свого часу відносини, насправді апелювали своїм виборцям. Так це чи ні, час покаже. Маю надію, що ця інформація була цікава для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!